Олена Пінчук разом із сім'єю вже десять років проживають у районі бульвару Богдана Хмельницького. Жінка розповідає, відтоді, як розпочались будівельні роботи на занедбаному бульварі, сподівалась, що нарешті місце перетвориться на чудову зелену зону. Але коли побачила перші недоліки в роботі, розчарувалась.
Тут дуже багато помилок і дуже багато недоліків в самому проєкті. Цей бульвар, таке враження, що запроєктований тільки для автомобілістів і зовсім не думали про пішоходів, тому що і про велосипедистів, тому що ну, мені взагалі, чесно кажучи, дивно, як можна було не запроєктувати, наприклад, навіть елементарних велодоріжок.
Олена обурюється, що традиційно проєктувальники віддали пріоритет автомобілям, нехтуючи інтересам пішоходів і велосипедистів.
У нашому районі дуже багато мам, дуже багато дітей, мами з колясками теж могли би тут гуляти, але ці доріжки взагалі не пристосовані для того, щоб по них ходили і мами, і люди у візках, можливо, і старші люди, і люди похилого віку, тому що немає понижень. Ну, ми бачимо, як доріжки ведуть прямісінько на парковки автомобільні.
Окрім порушень, які вже допустили проєктанти по реконструкції бульвару, дала знати про себе й природа. На свіжому асфальті, який поклали рік тому, розрісся топінамбур та поросли рослини з городу. Місцевий архітектор Сергій Ковальчук обурюється, що до чергового будівництва віднеслися так недбало.
Насправді це не є проект будівництва бульвару, це є проект будівництва проїзної частини і прокладання якихось незрозумілих доріжок. Тобто бульвар, основа його, це саме оці зелені насадження, саме оця зона для короткочасного відпочинку.
Замовником ремонту на бульварі Богдана Хмельницького є міське управління капітального будівництва. За словами начальника управління Сергія Кушніра, роботи розпочали наприкінці минулого року.
Тендерна пропозиція була від «Укрбудремонтаж Інженірінг» за мільйон дев'ятсот гривень. Вони мали завершити роботи, мають завершити. Це розгонна смуга по бульвару, це завершення пішохідних доріжок, це озеленення і встановлення зовнішнього освітлення. Ну і також благоустрій самого бульвару.
Чиновник каже, про те, що будівельні роботи на об'єкті ведуться не зовсім якісно, знає. Обіцяє, усі недоліки будуть усунені.
Об'єкт ще не завершений і на сьогоднішній день там ведеться будівництво. Якщо це робив якийсь попередній підрядник в дванадцятому, в тринадцятому році, також будемо вимагати від нього усунути, якщо воно не витримало свої гарантійні терміни.
Будівельні роботи по реконструкції бульвару планують закінчити до кінця року. А місцеві тим часом сподіваються, що скандальний бульвар Богдана Хмельницького вдасться перетворити на престижне місце для відпочинку. Юлія Павленко, Артем Лаговський, Роман Мельничук. Новини Рівного.